Нікого, там нема достойних.
Дивимось, дивимось, дивимось за правопорядком.
Да. Ми дивимось, як вони е, встроїли боротьбу за корито.
А знаєш, що я ще говорю? Слухай, я це розказую людям. Дивіться, ще раз хочу сказати вам, що ми знаходимося біля е, Білоцерківської міської ради, які, яку, до речі, замінували зранку. От, <clears throat> не пускаючи депутатів.
Але депутати не бояться.
Де- Депутати не бояться, сидять, голосують. Дивіться, питання сьогодні номер один, як для нас, для мене особисто, це з- е, відсторонення Дмитра Киришуна від своєї посади секретаря міської ради. Але дивіться, от ми прийшли особисто не вимагати нічого. Ми прийшли подивитися, поспілкуватися, а, висловити свою громадянську позицію. Що робить Киришун? Замість того, щоб піти до своїх колег, які його обирали, до колег, які зібралися чомусь його зняти, піти з ними поговорити, він найняв людей по сімсот гривень, вже все місто знає, по свої ж поздавали. І вони стоять, воно колотять.